Всім привіт-привіт! Ну що, в мене сьогодні дуже, дуже насичений день. Зараз йду в цистерну базиліку, потім Софіївський, потім е- Блакитна мечеть і потім до Роксолани йду. Тому не знаю, що встигну, то встигну. Боже, скільки ж тут людей? Це капець. Написано, що тут триста тридцять шість колон, деякі навіть привезені. Хотіла сказати, що раніше це було в шостому столітті, здається, водосховище, тепер тут е, місце для туристів. Якісь тут є таких дві колони голови медузи, які, які десь знаходяться. Зараз будемо їх шукати. Поїхали. Так, а поки подивіться, скільки тут туристів. Чесно, цей натовп трохи якийсь дискомфорт мені дає. Я така якась дьоргана, ще й за тисячу п'ятсот лір. Ходіть шукати, обійдемо щось. Я думаю, це не ті медузи. Всі по кругу йдуть. Знаєте, відчуваю себе в ставі якомусь. Це наступна поїздка буде, звичайно, на природу. Ось це?
Det er Medusa.
Ось це медуза. Всі фотографують медузу. Угу. Я то думала, що тут буде якась велика медуза, типу такої, що там на стіні. Не вразило, вибачте. Тільки ось ось така красуня там сидить. Питання є, питань нема. Я собі думаю, чи то я балована, <laughs> чи що, але мене не сильно вразило. Як ти тут поживаєш? Не ображаю тебе тут. Ти в самому центрі Стамбулу.
Trzeba usiąść i pomyśleć.
Купуємо квиточок. Розкажіть мені, люди, в Ай Софію, Софіївський собор, вхід п'ятдесят євро. На це воно чого таке дороге? Що? Я, в принципі, хочу зайти, але п'ятдесят євро. Де б я не була, в всіх музеях максимум, ну, двадцять п'ять. Ну, тридцять це щось таке вау. А тут п'ятдесят. п'ятдесят? Не знаю, чи я піду. Якщо зараз заплачу, то піду. А ще я хочу в блакитну мечеть.
Покажу вам
Чергу до Софії. Починається десь ось там. І йде аж туди, туди, туди. Як ви думаєте, хочу я туди йти чи ні? Геть ні.
що кажуть.
Коли скануєш оцей код, платиш п'ятдесят євро, а нормальний вхід двадцять п'ять. Я ж то думаю, що, ну, блін, п'ятдесят це too much. Просто. Подивіться, <laughs> о, я не буду стояти в цій черзі. То ще й п'ятдесят євро заплатити. Serious? От хитрі турки, бачите, порозставляли кругом ось ці коди. Плати п'ятдесят євро і заходь. Поки я вирішила не йти в Ай Софію, піду в блакитний, блакитну мечеть. Ну, я не впевнена, чи я хочу туди йти. Ну, ладно. Просто Софія — це капець. Там стільки людей, я розумію, що це головний символ Стамбулу, але вибачте мене. Crazy. Блакитна мечеть в п'ятницю відкрита з одинадцятої тридцять. Що я скажу? Трохи я розчарована тими цінами, потоком туристів. Ну, блакитна мечеть, кажуть, буде відкрита в дві години. Вхід вільний. Ну, я не знаю, щось не віриться мені. Я вам скажу, йду тут одні мечеті. Мечеть Паші, мечеть Сулеймана, блакитна мечеть. І коти, і туристи. Багато туристів. Підемо на базарчик, але я нічого купувати тут не збираюся. Все брендове таке біля бренду стояло.
Ну що, це у нас Гранд Базар.
Да-да, той самий, що існує з п'ятнадцятого століття. Кілометри лавок, прянощі, золото, килими, чайники, крики «My friend, special price for you». Якщо ви думаєте, що вмієте торгуватись, то ні. Тут ціни для кожного свої. Я це знаю, бо моє дитинство було пов'язане з базаром. Так, бувало, я прогулювала школу і продавала рибу. Ну, а ще хто не знає хмельницьку толкучку, всі туди їздили. Тож базар я трішки знаю, і тут ті самі закони. Усміхайся, не поспішай і завжди йди далі, бо хтось обов'язково продасть дешевше.
Ну, майже як хмельницька толкучка, що я вам скажу. Серйозно. До мечеті султана. Let's go. Коротше, через базар, <laughs> через всі відомі місця дійшла я до мечеті султана. Тут такий класний вид на місто.
Fani olan, tükenmekte olan, karşı konulamaz olan bu hayatı getirirken
This one, yes?
Yeah, this one. So that is the Arab, it's an Arabic inscription for the word uh, Allah.
Mm-hmm.
which is usually translated uh, as, as God in English.
Угу.
What it really means is the one whose existence is necessary, unlike everything else that's merely possible, the one who is beginningless, endless, unlike anything in creation, and the creator of everything in the universe. And particularly that the thing that I mentioned about the one, uh, him being in need of nothing and everything being in need of him, what I would tell you is that you understand that conceptually, the whole mosque kind of makes sense.
Угу. Угу. Йдемо дивитись всередину. Зараз дощ такий йде. Я застрягла трошки в мечеті султана, тому що підійшов до мене мужчина, Осман його звати, і почав розповідати про мусульманство. Він так хорошо розказував, прям переманював мене, я вам кажу. От. То я слухала його десь півгодинки, а тепер біжу в блакитну мечеть.
Бачите, для котів на кожному кроці отакі кормушечки. Можна заплатити грошики, і їм буде що їсти.
Мені їхні оці постарші мужики не подобаються. Вони якісь отакі, о, дивляться на тебе, щось в транспорті штовхаються, туляться. Ну, таке в мене враження, я не знаю. Це я вийшла з отого трамваю. Молоді, то ясно. Молоді, як в турецьких серіалах. Красиво, красиво, ла-ла-ла-ла-ла. А оці постарше погане враження складають. І це вже не один, якого я бачу такого.
Оцю бублика куплю, я вже не голодна, щоб його купляти. Каштани теж не голодна, щоб пробувати. Скажу вам, е, я ж ну, не звикла вже торгуватися, тому що, ну, типу, в Амстердамі де торгуватися, в магазині. От, а взагалі-то я е, продавала на базарі <laughs> і знаю, що таке торгуватися. І от е, даремно я про це додумалась тільки зараз. <laughs> Тому що я прийшла, мені кажуть чотириста, я кажу, ні-ні, я там бачила за триста. Він такий, да, де це ви бачили? Я кажу, отам, отам. А він такий, ну ладно, давайте за триста. І от сок за триста.
Блакитна мечеть. Її справжня назва – мечеть султана Ахмета Першого, але весь світ знає її як Блакитну. Ну, не тому, що вона синя зовні, ну, як я думала, ні. Зовні вона сіро-кам'яна і стримана, а всередині понад двадцять тисяч блакитних кахлів ручної роботи з міста Ізнік. Коли на них падає світло, стіни ніби дихають кольором неба. Побудували її в сімнадцятому столітті, коли молодий султан Ахмед Перший вирішив створити щось величніше, ніж Ай Софія. Щось, що доведе Османська імперія вершина світу. Для цього він навіть власноруч працював на будівництві, як символ смирення перед Аллахом. І вийшло, так, вийшло велично, шість мінаретів. Тоді це викликало скандал, бо навіть в Мецці було шість. Гігантський купол, каліграфічні написи з Корану, а ще відчуття спокою, яке не передати словом. І нарешті знову Софія. Цього разу я побачила квиток онлайн і за двадцять п'ять, і за тридцять два євро. В чому різниця, не ясно. Можливо, залежить від того, скільки разів ви вже намагались зайти. А якщо серйозно, це дійсно унікальне місце. Її побудували ще в п'ятсот тридцять сьомому році, як християнський собор, потім перетворили на мечеть, потім знову на музей, а тепер знову на мечеть. Ай Софія – це ніби зріз часу. Ну, і з географії також. Тут шар за шаром Візантія, Османська імперія і Туреччина сучасна.
Знаєте, мене справді вражає ця відданість релігії, ця щирість, духовна глибина, але, ну, чесно, не можу себе уявити мусульманкою. Можливо, моя релігія – географія? <laughs> Жартую, жартую. Я вірю в простір, який об'єднує людей, а не ділить.
Ай. О, пройшов мій перший повноцінний день в Стамбулі. Вчора був вечір тільки. Зробила для себе декілька висновків. Відвідала я базиліку, мечеть Сулеймана, Блакитну мечеть і ось Софії вийшла. Ще в мечеті Сулеймана я поспілкувалася з наглядачем, задали йому декілька питань, зокрема стосовно, чому такі великі обмеження для жінки. Ну, найперше, звичайно, що він відповів, це стосовно волосся. Я ще й за навчання питала, але стосовно волосся, це те, що в жінки більше волосся носить сексуальний характер, і щоб в жодному разі не було жодного натяку на сексуальний характер жінки, тому покривається все. Окей, ну я не розумію, що такого сексуального волосся, якщо воно тим паче закладено було. Ну, звичайно, я була в хустині, я поважаю їхні правила, тому все було закрито, довга спідниця, хустина. І вже останнє, що я відвідала, це Софію. Дуже класно всередині, мені сподобалось. І коли я фотографувала, буквально в мене на п'ять секунд сповзла хустина. Вона в мене така. Ну, звичайно, вона сповзала, я постійно її поправляла, але коли фотографувала, сповзла, і до мене буквально за п'ять секунд підійшов наглядач, зробив зауваження, типу, ей, леді, одягніть хустину. Я така трішки, ого, ну, вони буквально на кожному кроці стоять і, і наглядають, щоб, щоб дотримувалися правил перебування там. Я така трішки <laughs> для себе зрозуміла, що я б не змогла бути мусульманкою за таких умов, тому що я все-таки хочу одягатись так, як я хочу, і робити те, що я хочу. А тут відчувається якийсь поділ чоловіків і жінків на якісь нібито касти. Ем, ну, я не знаю чому, але ось так
Я відчула трішки, що жінка нижча по статусу, нижча по правам, ніж чоловік. Можливо, мені так здалося. Просто от я ще в громадському транспорті проїхалася, так подивилася трішки навкруги і такі висновки зробила. А в цілому місто мені дуже сподобалося. Я взагалі все таке старе місто більше люблю. Вразила і Блакитна мечеть, але найбільше, мабуть, Софія. Не дарма, і вона найвідоміша, і сюди всі їдуть заради Софії. Але не знаю, не знаю, чи я б ще один раз сюди приїхала. Ну, у мечеті точно б ні. Я думаю, це на один раз дуже так гарно, надихаюче, якась відчувається в кожній мі... в кожній мечеті, в кожному місті якась така магічна атмосфера. Мені відчувається, особливо коли а, вони моляться, а, по всьому місту лунає заклик до молитви, і це так вау. Аж я аж зупинилася на хвилинку, затамувала подих, послухала. Це було щось, да, щось нове для мене. Ем, що ще можу сказати? Пробувала їхній десерт Сан-Себастьян. Ну так. <laughs> Ну так, не дуже. Я думаю, що, можливо, я не найкращий пробувала, тому ще треба буде якось спробувати в іншому місці. Ну, поки що це все. Кукурузу і їхню булочку ще не пробувала. Все попереду. Можливо, ще встигну на пляж. Скажіть, як вам Стамбул, якщо хтось тут був? Було б цікаво, пишіть. Що ще забула сказати? Була ж я ще на Гранд-базарі, в їхньому головному базарі. Вчора я не дійшло до мене, <laughs> що це можна торгуватися тут. Звичайно, вони облапошують конкретно, тому що вчора я просто прийшла, запитала ціну, мені навіть не сказали ціну, просто я купила і вже потім побачила ціну. А сьогодні я така вже придивляюся, прислухаюся. І перший раз підійшла, він сказав мені там сорок за бусинку. Я другий раз підійшла, він вже каже п'ятдесят. Я така кажу, ні-ні-ні, я була вже тут, ви казали за сорок. А він такий каже, та ні, це оця інша була за сорок. Але я така кажу, ні-ні-ні, це була за сорок, давайте за сорок. І так за сорок. Потім вже прийшла купувати їхній фреш ем, з граната.
Він такий, в одному місці я бачила за триста, приходжу в інше місце, він каже чотириста. Я така кажу, ні-ні-ні, типу, це дорого. А він такий, ну, от ціна. Я кажу, я там бачила за триста. Він такий, ну, ладно, ладно, давайте за триста. Тобто в них для кожного <laughs> туриста і для кожного відвідувача своя ціна. Це я вже зрозуміла. Тому і вони рідко де пишуть, особливо на базарі взагалі ніде не пишеться ціна. Взагалі. Тобто в них ціна варіюється, ага, як пощастить. От така справа.
Ну, я
Гаряченьку кукурудзку зараз буду їсти. На каштани ще не наважилась, того що я чула, що вони не дуже. <laughs> Думаю, що це не моя. Кукурудзку я люблю. <laughs> Каштани наступного разу.